Вітаю всіх, хто приєднались до уроку, темою якого є українські історичні пісні. Пісні про звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими нападниками «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». Прошу записати тему до зошитів. Наша основна мета – пригадати особливості українських історичних пісень, історичні відомості про часи, змальовані в піснях, що ми вивчаємо, визначити провідні мотиви, а також з великою шаною і після вдумливого прочитання характеризувати образи історичних осіб та національних героїв, сміливих і рішучих, як і ті, що захищають Україну сьогодні. Бо минуле і сьогодення нерозривно пов'язані. Олександр Довженко написав: «Пісня – це геніальна поетична біографія українського народу». Як ви розумієте ці слова? Поміркуйте і підготуйтесь до усної аргументованої відповіді. Із давніх давен люди складають пісні про природу, стосунки, працю, почуття і не тільки. Важливі суспільні події, боротьба українського народу проти ворогів, пам'ять про видатних воїнів та гетьманів, про героїчні вчинки народних героїв, про подвиги українських чоловіків і жінок – все це є темами пісенної творчості народу. Максимович, порівнюючи у своїй праці українські пісні з російськими, влучно визначив сутність народних творів. Вони, будучи виразом боротьби духу з долею, відрізняються поривами пристрасті, напруженою твердістю і силою почуття, а водночас і природністю виразу. В них бачимо не безпам'ятність і не зневіру, а скоріше досаду і тугу. В них більше дії. Так він визначив ознаки, притаманні саме українським пісням. В історичних піснях часто оспівуються безіменні герої, але їхня діяльність пов'язана з конкретним історичним періодом. Поява історичних пісень є наслідком розвитку історичної свідомості народу і його творчості, художнього мислення. Запишіть, українські історичні пісні з'явились у XV столітті.
Із плином часу оспівана в пісні важлива подія ставала історією. Забувались деталі, але не сама подія. Її учасники помирали, а згадка про них і шана їм – ні. Давньою ставала пісня, однак її не забували. Навпаки, передавали з уст в уста, з покоління до покоління, продовжували співати. Набирались мудрості та досвіду із цих пісень і сили та віри у перемогу, якщо траплялась нова подія, що вимагала боротьби і мужності вже від нового покоління. Ці пісні у XIX столітті освічені люди почали записувати. Усно-поетичні твори, і, зокрема, пісні, дістали назву історичних. Записуємо. Історична пісня – це ліроепічний твір, у якому відтворено історичні події чи конкретні історичні постаті та висловлено ставлення народу до них. Історичні пісні виникали в різний час і зображували події своєї епохи. Це не просто пісні, а мистецтво пробудження піснею в слухачів, спогадів про минуле, шани до пращурів і донесення цим до них певної ідеї, як от прагнення свободи, яке виникло в глибокій давнині. Утім, не кожна стара пісня є історичною, а лише та, у якій оспівуються важливі суспільні події та видатні особи, учасники цих подій. Поставте відео на паузу та накресліть цю схему. Ви бачите, що історичні пісні – це лише невелике джерело з великого океану народної української пісні. Цього навчального року ми зосереджуємось на піснях XVII століття. Тож варто зазначити, у цей період було створено чимало історичних пісень, у яких оспівували народно-визвольну війну і насильницьке воз'єднання України з Росією, боротьбу проти польської шляхти і місцевого панства та інші історичні події часу. Тут бачимо історичних осіб – Богуна, Богдана Хмельницького, Нечая та Сірка, Морозенка й інших, з тих, що були не тільки великими особистостями свого часу, а й тими, кому довіряв народ, тими, що втілили в собі народні прагнення та ідеали. А також згадуються і такі діячі, що припустились історичних помилок, і ті, що стали зрадниками. Тобто в історичних піснях українського народу ми бачимо неприкрашену правду, і саме в цьому і є історична цінність цих пісень.
Перша частина вашого домашнього завдання – підготувати доповідь буквально на 1-2 хвилини про одну з історичних постатей, що згадується в історичних піснях. Ви можете обрати образ з пісень, що ми вивчаємо «Зажурилась Україна» і «Та ой, як крикнув же» та «Козак Сірко», або з будь-якої іншої історичної пісні. І вже зараз ви можете підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відеоуроки, під час яких ми якраз і проаналізуємо ці дві згадані пісні. А наразі продовжуємо. Реальні історичні події відображені в піснях про стихійні повстання та їхніх героїв, а саме про галицьких опричників Олекса Довбуш, про гайдамацькі повстання другої половини XVIII століття Максим Залізняк, Іван Гонта, Іван Сірко, а це один із українських отаманів, мав славу характерника, бо здобув перемогу аж… І тут відомості різняться, чи то в 55, чи то у 65 битвах. Але, як би не було, цифри вражаючі. Так само залишається невідомою точна дата народження Сірка. Визначають як близько 1610 року. А ще утаємниченим залишається місце народження отамана, чи то Мурафа, що на Брацлавщині, яка тоді належала Речі Посполитій, чи то у Мерефі, що на Слобожанщині у Харківській області була і є тепер. Згадується, що вороги дуже боялися цього козацького ватажка, а разом із ним і його поплічників. Чоловіки боялись і водночас поважали за силу і вправність, а жінки лякали іменем Сірка своїх дітей. Вороги Запорозької Січі прозвали цю людину Урусом Шайтаном, що можна перекласти як «руський диявол». До речі, а чи ви знаєте, що 92-га окрема механізована бригада, яка дислокується у Харківській області і захищає наші землі сьогодні, у 2022 році, якраз носить ім'я кошового отамана Івана Сірка? Я не буду багато розповідати про Івана Сірка, бо до цього образу звертався й український письменник Володимир Малик у романі «Посол Урус Шайтана». Образ Івана Сірка розкрито також у творах Юрія Мушкетика «Яса», Кулаковського «Іван Сірко», тетралогії Малика «Таємний посол». А отже, набагато цікавіше і корисніше буде не просто послухати, а попрацювати самостійно. Пропоную вам от таке проєктне завдання. І це друга частина домашнього завдання. Об'єднайтесь у групу до 5 осіб та попрацюйте над проєктом, яким був насправді Іван Сірко.
Прочитайте один зі згаданих творів і підготуйте детальну характеристику образу Івана Сірка. І підготуйте детальну характеристику образу Івана Сірка. Зовнішність, характер, звички, уподобання, особливі риси та вчинки, смаки, мовлення тощо. Яким був у дитинстві та у похилому віці, про родину та друзів та інше. Якщо вам не вистачатиме відомостей у прочитаному матеріалі, то згадайте сам історичний період і поміркуйте, та навіть пофантазуйте, яким міг бути тодішній герой. Спроєктуйте деталі, яких не вистачає. Наприклад, який одяг для нього був зручнішим, яка страва могла бути його улюбленою, які дівчата подобались Сіркові тощо. Зауважте, що дату смерті Сірка визначено точно – це 1680 рік. А отже, життя отамана було доволі довгим і за цей час могло трапитись багато чого. І варто ще згадати, що образи гайдамаків, народних месників, продовжували жити в пам'яті народу, запалюючи до подальшої боротьби з ненависним панством. Хоч гайдамацький рух було жорстоко придушено. Чому? Тому що Україна завжди шукає свого героя, лідера, ватажка, що поведе народ за собою в ім'я цінностей, зокрема свободи, незалежності. І саме цього боялись вороги. До історичних пісень належать також пісні про громадянську війну та Другу світову війну. А от тепер, у 2022 році, народжуються нові пісні, які неодмінно стануть історичними, і в яких героїчні постаті України оспівуються вже, і ще багато імен стане відомо по закінченню війни, після неодмінно нашої перемоги. І перед нами таке завдання, а саме проблемне питання. Поміркуйте, що спільного і відмінного між героями-захисниками, борцями за незалежну Україну та вільні її землі 21 століття та героями з пісень народних, які ми вивчаємо. Запишіть свої думки у вигляді тез чи плану і підготуйтесь до аргументованого усного виступу. А зараз познайомимось із Надією Красоткіною, українською поетесою та педагогом, яка народилась 26 серпня 1946 року у місті Ковель Волинської області, що на північному заході України простягнулась в межах Поліської низовини та Волинської височини. Мабуть, саме мальовничі куточки батьківщини надихнули поетесу, і вона створила ці рядки. Прочитаємо і ми.
Українська пісня. Чарівна й світла українська пісня, де українець, там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне. У пісні тій усе життя моє. В ній тихі й славні українські ночі, безмежний простір, сині небеса, і до роботи рученьки охочі, палке кохання і п'янка краса. У пісні туга і любов безмежна, та сподівання вилите сповна, і думки спалах, почуття бентежне, надія світла, щира і ясна. У пісні мрія і душа народу, і вільна воля, злет у небеса, і боротьба одвічна за свободу. У нашій пісні радість і краса. Над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні українця не буває. Вона від роду з нами й до кінця. Зверніть увагу, біографію і творчість Надії Красоткіної ви можете вивчити детальніше для ознайомлення із письменниками сучасності. А якщо ви з Волинської області, то для однієї з обов'язкових тем, що розглядаються щороку на уроках української літератури – література рідного краю. А тепер поміркуємо над низкою запитань і дещо підсумуємо. Тут ви можете працювати усно або письмово. Головне, щоб відповіді, які ви знайдете, закріпились у пам'яті міцно. Можна поставити відео на паузу і попрацювати із питаннями зараз, або переглянути урок повністю і повернутись до завдання пізніше. І для довідки. У 2014 році угорський музикант, мультиінструменталіст Міклош Бот та колектив Українського музею Івана Гончара започаткували проєкт відкритого онлайн-архіву українського пісенного фольклору під назвою «Поліфонія». Упродовж тільки 2017 року були записані понад 2000 пісень у понад 100 селах України. А завершити урок хочеться словами Міклоша Бота. Пісні потребують вашої допомоги. Слухайте, вивчайте, співайте, діліться. У подарунок вам вони щодня відкриватимуть щось нове і, можливо, передадуть ту важливу інформацію, яка надає життєвої сили тим, хто її підтримує.
У наступних відео ми проаналізуємо дві пісні «Зажурилась Україна» і та «Ой, як крикнув же» та «Козак Сірко». Тож підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, і ви не пропустите нові відео. А якщо вам сподобався цей урок, то не забудьте поставити вподобайку.